De son histoire. Le bouclier américain se dérobe, l'Ukraine risque d'être abandonnée, la Russie renforcée.
Європа стоїть на критичному роздоріжжі своєї історії. Американський щит руйнується.
Washington est devenu la cour de Néron, un empereur incendiaire, des courtisans soumis et un bouffon sous kétamine chargé de l'épuration de la fonction publique.
Україна ризикує залишитися без підтримки. Росія зміцнитися. Вашингтон перетворився на двір Нерона. Палкий імператор, покірні придворні та блазень, одурманений кетаміном, який відповідає за чистку в держапараті.
C'est un drame pour le monde libre, mais c'est d'abord un drame pour les États-Unis.
Це трагедія для вільного світу, але насамперед для самих американців.
Le message de Trump est que rien ne sert d'être son allié puisqu'elle ne vous défendra pas, il vous imposera plus de droits de douane qu'à ses ennemis et vous menacera de s'emparer de vos territoires tout en soutenant les dictatures qui vous envahissent.
Послання Трампа однозначне – бути союзником Америки безглуздо, тому що вона не захистить вас, а запровадить проти вас мита, що перевищують санкції проти її ворогів, і погрожуватиме захопленням ваших територій, підтримуючи диктаторів, які вас атакують.
Le roi du deal est en train de montrer ce qu'est l'art du deal à plat ventre.
Король угод на ділі демонструє мистецтво капітуляції.
Il pense qu'il va intimider la Chine en se couchant devant Poutine, mais Xi Jinping, devant un tel naufrage, est sans doute en train d'accélérer les préparatifs de l'invasion de Taïwan.
Він думає, що залякає Китай, плазуючи перед Путіним, але Сі Цзіньпін, спостерігаючи цей крах, напевно, прискорить підготовку до вторгнення на Тайвань. Ніколи в історії Сполучених Штатів Америки президент не капітулював.
Jamais dans l'histoire un président des États-Unis n'a capitulé devant l'ennemi.
Ніколи ще глава Білого дому не підтримував агресора проти союзника.
Jamais aucun n'a soutenu un agresseur contre un allié.
Ніколи раніше президент не зневажав Конституцію настільки зухвало.
Jamais aucun n'a piétiné la Constitution américaine, pris autant de décrets illégaux, révoqué les juges qui pourraient l'en empêcher, limogé d'un coup l'état-major militaire, affaibli tous les contre-pouvoirs et pris le contrôle des réseaux sociaux.
Незаконні укази, звільнення суддів, які могли б йому протистояти, миттєва зачистка військового керівництва, підрив усіх стримувань і противаг, узурпація контролю над соцмережами.
Ce n'est pas une dérive illibérale, c'est un début de confiscation de la démocratie.
Це не про іліберальний ухил, це спроба узурпації демократії. Досить згадати, що на руйнування Веймарської республіки пішов лише місяць, три тижні і два дні.
Rappelons-nous qu'il n'a fallu qu'un mois, trois semaines et deux jours pour mettre à bas la République de Weimar et sa Constitution.
Я вірю в стійкість американської демократії, і протести в країні вже почалися.
J'ai confiance dans la solidité de la démocratie américaine et le pays proteste déjà.
Але всього за місяць Трамп заподіяв Америці більше шкоди, ніж за всі чотири роки свого попереднього президентства.
Mais en un mois, Trump a fait plus de mal à l'Amérique qu'en quatre ans de sa dernière présidence.
Ми вели війну проти диктатора, тепер ми боремося з диктатором, якому допомагає зрадник.
Nous étions en guerre contre un dictateur, nous nous battons désormais contre un dictateur soutenu par un traître.
Вісім днів тому Трамп плескав Макрона по спині в Білому домі. Двома днями пізніше в овальному кабінеті Трамп повчав морально і стратегічно героя війни Зеленського, а потім відіслав його, немов недбайливого лакея, заявивши «підкоряйся або йди».
Il y a huit jours, au moment même où Trump passait la main dans le dos de Macron à la Maison-Blanche, les États-Unis votaient à l'ONU avec la Russie et la Corée du Nord contre les Européens réclamant le départ des troupes russes.
Сьогодні вночі він зайшов ще далі, зупинив поставки зброї, які вже були обіцяні.
Deux jours plus tard, dans le bureau ovale, le planqué du service militaire donnait des leçons de morale et de stratégie au héros de guerre Zelensky avant de le congédier comme un palefrenier en lui ordonnant de se soumettre ou de se démettre.
Як реагувати на цю зраду? Відповідь проста – дати відсіч. Насамперед, не помилитися. Поразка України стане поразкою Європи.
Cette nuit,